Так, мої дорогенькі, наближається таке магічно-езотеричне свято, як Мабон. Да? Багато вже говорено за це свято, я не буду на ньому зупинятися в сенсі, що в інтернеті інформації досталь вистачає. Що хочеться сказати, що саме перед цим святом є навіть така потреба по максимуму робити таро розкладів, також ритуалів. Кому потрібно індивідуально, пишіть мені на Viber, Telegram. Номер я даю, Viber і Telegram на одному в мене номері, тож пишіть, замовляйте. Так, ось карти вже хочуть сказати щось по правосуддю вже у наше життя спішить. Тема в нас сьогодні така: що чекає Україну найближчим часом, бо ви відчуваєте, які енергії зайшли зараз і в Україну, і в оточуючі там території, да, навколо України. От, і чого нам чекати найближчим часом? Хочеться подивитись. Тож давайте дивитись, чого чекати Україні. Так, ми будемо Україну як таку енергетичну субстанцію, і навіть карти якісь будуть показувати саму Україну. Тобто, дивіться, дев'ятка пентаклей. Україна на сьогодні така наповнена. Бачите, і сигнал повітряної наразі зараз і дощик на дворі, і омивається так енергіями Україна, очищується так від ворогів, і вона така наповнена. Зараз виходить у таку карту, яка говорить про наповненість таку, о, дивіться, навіть також карта і королева мечей, так, захищає активно, все активно дуже змінюється за колесом года. Є які-то ще вагання з приводу чого-то, з приводу чого? Мабуть, з ким, так би мовити, союзники, хто піде, хто у нас оця, так як старший аркан дев'ятий випав, хто у нас піде в отшельники? Я не думаю, що Україна, я навіть здогадуюсь, <laughs> яка територія піде зараз в отшельники, але додатково. Так, ми очікуємо хороші новини, добрі звістки, хороші новини. Так, що ще? Обнуляємось. А, хто ми за ту країну, яка буде у відшельнику, да? Чи як його, такий старець чинець, да? Обнуляється хтось. Ну, ми в будь-якому випадку очищуємось, очищуємось, так?
Дивіться, щось мені підказує, що добрі звістки ми з Європи получимо. Не запитуйте в мене, по чому я тут оприділила. Мені цей рижий кіт дуже подобається. Рижий такий світленький кіт такий, він схожий на альбіноса, да? <laughs> Але в мене, до речі, також є тут, де я мешкаю зараз, такий рижий кіт гарнесенький. Тож, не відступаємо, чого ще чекати нам найближчим часом в Україні. Дивіться, ми з надією можемо вже дивитись у наше майбутнє, бо наші кубки наповнюються. Кубки – це емоції, кубки – це почуття. Тут почуття в нас гарні, добрі. Є і печалі, звичайно ж, ми пам'ятаємо, якою ціною нам це все доводилося. Але ж таки знову, карти нам показують. Сьогодні я обрала, що кожна карта може показати нашу Україну. Тобто королева кубків також емоційна, але наповнена та щаслива країна. Так, що ще? Яка в нас стає Україна? Україна, яка вміє боротися. Дивіться, на задньому фоні. Щось взяти, щоб показати. Ні, це не підходить. О, я знаю, <laughs> що. Дивіться, ось о. Там на обрії сходить сонце. Тут ми захищаємо ретельно, подивіться, скільки жезлів. Отакий у нас потужний дев'ятка жезлів. 9 жезлів, 8 такою огорожею стоїть. Отам далі наша Україна, яка як сонце буде сходити, квітнути, подивіться, які квіти. Лілії – це символ квіти ніжної, чистої, недоторканної. Лілія – це свята квітка. Тут жезли навіть квітнуть, заквітають. Розумієте, кожна карта несе безліч підказок саме у дрібницях своїх. Так? Не згодна з тим, що диявол живе у дрібницях, у дрібницях живе і сонце, і кожна деталька, маленька дрібничка, може казати про щось неймовірно щасливе, гарне і чисте, світле. Подивіться, ось о, квітнуть квіточки. Далі на обрії сходить сонце. Тут наші доблесні воїни, символ наших воїнів навіть у <laughs> дівочому обліку. Так, отака в нас на сьогодні Україна захищена, Ну, нова така заквітаюча, розквітаюча. Хитрощі від кого? Дивіться, ну, той, хто, мабуть, нападав. Що далі буде з тими, хто з хитрощами нападав? Дивіться, як карти говорять, що буде з тими, хто нападав. Ось десятка мечей – це повністю остаточне таке фінальний акорд. Все, десятка мечів, покінчено з тими, хто нападав. Ну, ще далі вже після цього, що ітог подивимось про Україну. Тройка пентаклів, розвиток. Розвиток всього. Науки, культури, по будівництву, по всьому, ще по чому. Дивіться, Україна як така щаслива сім'я, яка по фінансам забезпечена, по своїм діточок, покоління буде, покращиться зв'язок старшого, молодшого покоління. Ну і, звичайно ж, багато кохання, багато кохання, багато любові до природи, наших менших братів, так, до тваринок. Отака буде країна, отакі найближчі нас очікують події. Пишіть, мої любі, я дуже рада за цей такий розклад. Він недаремний, він щасливий. Давайте як оберіжок, ось цей оберіжок. Хай буде і захист також. Хай буде і ось ці три карти, навіть чотири для більшої. Знаєте, як стіл тримається на чотирьох ніжках, тобто чотири такі карти більш будуть потужні. Отакі, це наш оберіжок буде триматися, навіть отак от. Триматися Україна не на трьох китах, <laughs> так, на чотирьох потужних енергіях цих чотирьох карт. Як там воно видно. Отак от на цьому розклад закінчу. Пишіть, і хай воно якнайкраще разом до перемоги і розквіту нашої України. Пока-пока.